Володимир Кличко розповів, з ким із сучасних зірок боксу йому доводилося спарингувати при підготовці до своїх поєдинків. Іноді ваші союзники можуть стати суперниками. Раніше Тайсон Ф'юрі, Ентоні Джошуа та інші були моїми спаринг-партнерами. Я спарингував з Джошуа. Він мене колись готував до чергового захисту титулу, але я завжди знав, що ми з ним скоро поб'ємось на справжньому рингу. Були спаринги із Деонтеєм Вайлдером, Джозефом Паркером та іншими боксерами. Олександр Усик може провести бій по правилам змішаних єдиноборств з американським блогером Джейком Полом. Про це заявив промоутер Джейка Пола. У нас було кілька розмов з командою Усика, все пройшло дуже позитивно. Тепер все залежить від термінів. Джейк досить божевільний, щоб вийти в октагон, Олександр також зацікавлений у цьому. Потрібно просто знайти час, щоб обидва боксери були вільними. Ми підтримували Усика, коли він боксував з Дюбуа у Польщі. Там і познайомилися з Олександром та його командою. Перші розмови про наш поєдинок розпочалися 3 чи 4 місяці тому, коли Олександр сказав, що хоче зустрітися з Джейком, повідомив промоутер Пола. Відомий американський боксер Девін Хейні розповів, хто з сучасних боксерів заслужив потрапити в боксерський зал слави. Василь Ломаченко – мій найкращий суперник. Він точно має потрапити в зал слави. У нього було багато інструментів і багато досвіду, і це зробило мене кращим бійцем, сказав Хейні. У 2023 році Девін Хейні одноголосним рішенням суддів переміг Лому у поєдинку за титул абсолютного чемпіона світу. 24 травня в Іллінцях Вінницької області відбувся боксерський захід серед юнаків та молодших юнаків, на який Федерацією боксу Вінницької області був запрошений український боксер Василь Ломаченко, який був почесним гостем.
Шановний Василю, прийміть цей коровай як наш щирий знак поваги та подяки за вашу присутність і підтримку. Нехай він стане символом нашої вдячності та дружби.
Всем добрый день. Поздравляю всех с праздником. Прекрасный праздник, прекрасное событие, прекрасные соревнования. У парней есть возможность продемонстрировать все то, что они готовили и отрабатывали на тренировках. Тренера и спортсмены получат еще один опыт.
Который в дальнейшем зажгет у нас новые олимпийские звезды. Всех с праздником. И, конечно же, желаю, чтобы турнир прошел без травм, все остались целы, здоровы. С Богом!
Колишній боксер та чемпіон світу Рой Джонс відреагував на можливе повернення Володимира Кличка на ринг. Володимир Кличко досить великий боксер, щоб зробити це. Насправді супертяжам легше повернутися на ринг. Коли ти габаритний, володієш чудовим розумом і маєш удар, то чому ні? За своїми навичками він перевершує Тайсона Ф'юрі, а за силою удару тим більше. Якщо він досі вміє тримати удар, то чому б йому не спробувати? Колишній чемпіон Тоні Белью, який у своїй кар'єрі програвав Олександру Усику, визнав, що не хотів би знову вийти в ринг з українцем і втік би від такого бою. Белью висловив повагу сміливості Дюбуа. Респект Дюбуа за сміливість, за готовність повернутися до рингу з Усиком. Якби мені запропонували ще раз вийти з ним у ринг, то я б втік від Усика. Дюбуа боєць, і я бажаю йому удачі. Усі, хто готовий знову битися з Усиком, заслуговують на медаль. Це і Дюбуа, і Ф'юрі, і Джошуа, сказав Белью. Тайсон Ф'юрі дав відповіді на питання про найкращих суперників, з якими зустрічався, а також висловився про сучасний стан дивізіону. Найкращий панчер, з яким я коли-небудь стикався, це Вайлдер. Найрозумніший суперник – Усик. Хто найкраще рухається – Усик. Найкраще підборіддя, ймовірно, у Усика, тому що я завдавав йому багато хороших ударів, йому багато раз було боляче у цих боях, і йому вдавалося продовжувати. Я завжди кажу, що Деонтей Вайлдер має дуже хороше підборіддя, але, здається, він на пізнішому етапі своєї кар'єри. Але я не знаю, чи це тому, що він старий, чи його пік давно пройшов. Чісора також має хороше підборіддя. Хто найкращий супертяж усіх часів? Я не знаю. Я не думаю, що ви можете казати щось подібне. Це безглузді розмови, бо якщо ви купите гоночний автомобіль 1970 року і будете на ньому змагатися з сьогоднішнім автомобілем, то сьогоднішній автомобіль переможе. Але не можна сказати, що це краща машина, ніж у 70-ті роки, тому що кожен має свої помилки. Ви можете боксувати лише з тим, хто боксує у вашу епоху. Ось і все. Ви не можете повернутися з машиною часу, щоб битися з кимось із минулого. Тому я не думаю, що це доречно про це розмовляти. Зараз фантастичний час бути супертяжем, особливо коли залучені люди із Саудівської Аравії, коли залучено більше грошей. Це чудовий дивізіон, багато талантів, багато молодих і голодних хлопців, і багато достойних чемпіонів. Туркі змінив ринок. У жовтні 23-го року бокс був у здоровому стані, але я був готовий просто піти. Не залишалося великих поєдинків, деякі не можна було зробити з будь-яких причин, промоутери ворогували.
А потім Туркі прийшов, і все стало можливим. Раніше було забагато бізнесу серед промоутерів. Едді Хірн, промоутер Ентоні Джошуа, повідомив, коли Джошуа може повернутися на ринг після операції. Ентоні Джошуа проведе лише один бій цього року. Він буде готовий до бою всередині вересня, і на той момент ми вже точно знатимемо, чи повернеться Ф'юрі, чи ні. Але суперник також залежатиме від результату бою між Дюбуа та Усиком. Мені подобається наше становище в цьому сенсі, і якщо жоден із них не буде доступний, то ми знайдемо іншого суперника. Я просто не думаю, що Ф'юрі зможе залишити все це. Знаєш чому? Бо він не здає позицій. Він досі на піку форми, і дуже складно відійти від боксу, маючи можливість битися з таким, як Ентоні Джошуа, коли ти все ще в обоймі. Саме тому я вірю, що цей бій відбудеться. Якщо Вайлдер повернеться і покаже себе блискуче, ми, ймовірно, знову почнемо говорити про цей поєдинок. Я зовсім цього не виключаю. Це завжди буде видовищний бій, але наразі вся увага зосереджена на Ф'юрі, а також, можливо, на Дюбуа, якщо він зуміє пройти Усика, сказав Хірн. Промоутер Даніеля Дюбуа та Тайсона Ф'юрі Френсіс Ворен поділився думками про бій між топовим проспектом хевівейту Мозесом Ітаумою та українцем Олександром Усиком. Ітаумі лише 20 років, куди йому поспішати? Чи я думаю, що він поб'є Усика? Звісно, що так, це 100%. Але не зараз, цей бій зараз не пройде, у жодному разі. Як нам набрати для нього раунди, якщо всі суперники так швидко падають? Ми організовували кілька боїв, де думали, що суперники протримаються довго, але Ітаума їх швидко перемагав. Тут ми нічого вдіяти не можемо. Чекаємо, що наступний бій пройде вже в липні.